Протягом останнього тижня на Авдіївському напрямку окупанти вели штурми маленькими бронегрупами.
Вот здесь надо поставить точку над этим.
Ворожі сили зосереджували зусилля на напрямку Степового. Також напрямок був на Коксохім. Як зазначають наші військові, цей напрямок у них і залишиться, бо через терикон до Коксохіма йде бетонна дорога, а в напрямках Степового і північніше – поля та ґрунтовки. Зараз, коли все розмокає, особливої змоги туди дістатись технікою у них не буде. Ці спроби були тиждень тому. За словами військових, майже всі ворожі атаки закінчуються тим, що назад практично ніхто не повертається, або повертається максимум одна чи дві одиниці техніки противника.
У стратегічному сенсі ми вже кілька місяців перебуваємо у стані так званої рутини. Ні противник не може набрати сили, щоб дійсно контратакувати по-справжньому. І, на превеликий жаль, ми у частині нашого великого літнього контрнаступу, що стосується звільнення великих площ території, не досягнули того успіху, який би ми хотіли досягнути. Хоча персонально я не вважаю, що контрнаступ провалився повністю. Як мінімум до 100 тисяч особового складу, починаючи із травня місяця, ми точно винищили, а в частині артилерії то взагалі безпрецедентний показник з травня місяця по вересень включно поза 3600 гармат знищено. Це якщо поділити на 72 саме такою є штатна бригада, то більше 50 бригад. Тобто успіхи є тільки у територіальному вираженні не такі, як би нам хотілося. Ми думали, що буде повторення Харківської операції чи хоча б Херсонської, але, на жаль, противник надто сильно окопався. Що маємо розуміти у двох плацдармах? Бо маємо два великі плацдарми – східний і південний. Отже, дуже гарячий є східний, особливо дуга, котра називається Бахмут-Авдіївка. Чому саме так і чому противник дуже сильно активізувався саме на Авдіївському напрямку? Потім дійшов до висновку, що ліквідувати українську державність не вдасться. Це якраз і була головна мета спеціальної воєнної операції, а отже, треба виконати завдання мінімум. Завдання мінімум – вийти на кордони Донеччини та Луганщини. Розуміємо, що і Бахмут, і Авдіївка якраз і є воротами чи головним аспектом до виконання цього завдання. Поки що не по-їхньому. Просунулися на кілька кілометрів в районі Авдіївки, але це не показники, скажімо, для тих втрат, які вони там затратили. Втратили сукупно більше 15 тисяч людей і вбитими, і пораненими. Це така повноцінна, повнокровна дивізія. Дивізія за оргштатними показниками Радянського Союзу – це 12,5 тисяч людей. По півдню для нас нічого не міняється. Наше завдання – доторкнутися до північного Поазов'я, зуміти таке пробити лінію Суровікіна, а із точки зору лівобережжя Дніпра зуміти дійти до Перекопського перешийку. От все, що маємо розуміти, і отака ситуація буде тривати ще якийсь час. Тиждень, два, три, місяць, кілька місяців. Я не візьмуся спрогнозувати, допоки шальки терезів не хитнуться у чийсь бік. Ми обов'язково вийдемо із цього глухого кута, питання лише у який спосіб. Щоб вийти на нашу користь, треба велику кількість далекобійних ракет і хорошої авіації. Путін не може втратити обличчя, цю пропаганду він буде нескінченно генерувати. Направду нічого нового, класичний гебелівський принцип. Гебель сказав: я можу втратити голову, я не можу втратити обличчя. Пам'ятаємо, що тиранія живе рівно доти, доки підтримує його власне населення. Згадаємо досвід Муаммара Каддафі, який тяжко загинув, згадаємо досвід Саддама Хусейна, якого повісили, згадаємо досвід Слободана Мілошевича, котрий за загадкових обставин помер у європейській тюрмі, не кажучи вже про Хосні Мубарака, котрий 6 років просидів у в'язниці, і це далеко не повний перелік, якщо дивитися глибоко в історію. Мусить пропаганда тонізовувати своє власне населення. Росія перейшла у філософію осадженої фортеці, вона звідти вийти не може, допоки існує цей режим. Вони мусять складати якісь бравурні реляції, що, мовляв, все, що ми задекларували, завтра обов'язково будемо реалізовувати. А як буде в реальності, побачимо. На цю хвилину достатнього потенціалу, щоб проходити у першу чергу Дніпро, у них немає, і де вони його мають взяти, я наразі не розумію. Війна дуже складне явище. Я не візьмуся давати оцінок запізно, зарано чи ще як. Ми вчимося воювати з коліс. Ми 30 років не займалися своєю оборонодостатністю так, як треба займатися. Нас застали зненацька, і ми за 2 роки хочемо дати відповідь на усі питання, які, скажімо, будуються десятиліттями. Система оборони Ізраїля будується з 1948 року. День у день воюють, напрацювали просто блискучі унікальні методики. І тим не менше, 7 жовтня пропустили жахливий удар. Підкреслю, пропустили. Це пропустила та країна, від якої очікувати пропуску, ну, вважалося неможливим, бо і Мосад працював на високому рівні, і Цахал дуже серйозно організована бойова одиниця, і населення тотально підготовлене до війни, бо в них у війську служать абсолютно всі, і чоловіки, і жінки. Чоловіки 32 роки, даруйте, 32 місяці, жінки 24 місяці, за рідкісним випадком там хтось не служить. Чому приводжу той приклад? А тому що вони пропустили удар. То що ми хочемо, щоб ми вже на цю хвилину стали геніями воєнного мистецтва 21 століття і не допускали помилок. Як казав великий Уінстон Черчилль, війна – це каталог помилок. Це його слова. Ну, я думаю, ці його слова можуть бути дуже і дуже авторитетними. Чи треба будувати зворотню лінію? Нам оборони треба. Поясню чому. Путін самоперепризначиться на наступний термін.
Путін не прийме української незалежності. Це неможливо. Путін в його шкалі цінностей воює з НАТО, і Путін може вдатися до глобальної великої мобілізації. Вони можуть накопичити такий потужний ресурс, що нам доведеться переходити в глуху оборону. І щоб ця глуха оборона мала правильне підґрунтя, щоб ми мали правильні позиції, треба все заливати бетоном. Чому так важко їм проходити Авдіївку? Бо з 2014 року у нас системно, якісно, глибоко, за класикою воєнної науки, за класикою воєнної інженерії укріплювалася. А пізно чи не запізно, ну тут, направду, більше політико-психологічних моментів, аніж реального воєнного змісту. Старе добре правило: краще пізно, ніж ніколи. Що буде? Буде накопичувальний режим далекобійних ракет. Вони вже їх поставили на конвейер. Х-101, 3М14 «Калібр», Х-47М2 «Кинджал» – це далекобійні від 2,5 до 5 тисяч кілометрів завдання уражень. Будуть будувати ракети середньо-ближнього радіусу, такі як Х-31, Х-35, Х-59, які завдають ударів від 110 до 300 кілометрів. Будуть в якійсь невеликій кількості будувати, скажімо, ті самі К-52 гелікоптери, будуть будувати Су-30, Су-35, але вони не можуть і не зможуть за жодних обставин побудувати нових ракетоносців типу Ту-95МС чи Ту-22. Це неможливо. Всі ланцюжки деградовані, вони знищені, і відновити їх можливо тільки якщо вони відбудують назад весь Радянський Союз, і то ще знадобиться кілька десятиліть. Наймолодші машини цих класів 94-93 рік. Вони не зможуть будувати МіГ-31. Лінійка зупинилася в 94-му році, вони її не відновлять. Єдиний танк, котрий зможуть будувати, Т-90, і то максимум 25-30 машин на місяць. Якщо йти по верхній планці 30 машин, ну аби 360 на рік. Ну що таке 360 машин? Це при тому, що більше ніж 5,5 тисяч ми знищили як таких в Україні. Це саме стосується і серйозної якісної артилерії. Скажімо, 2С-35 «Конфедерація», ну дуже проблематично їх будувати у великій кількості. 2С-34 «Хоста» проблематично будувати у великій кількості. 2С-40 «Флокс» проблематично будувати у великій кількості. Якщо йти по флоту, то таких кораблів, як крейсер «Москва», взагалі будувати не зможуть. Важких авіанесучих ракетних крейсерів взагалі збудувати не можуть. Так, дійсно будуть удаватися у процес складального типу «Герань-2» чи відомий для нас «Шахед-136». Вони навіть не можуть побудувати лінійку з виробництва двохтактних бензинових двигунів. Не можуть. Цей «Шахед» на 95% це китайсько-іранська збірка плюс західна мікроелектроніка і напівпровідники. Знаменитий їхній автомобіль «Тигр», бронеавтомобіль, яким вони дуже сильно пишаються, укомплектований американським двигуном фірми «Камінс». Їхні малі ракетні Кораблі класу Каракурт, класу Василій Биков, класу Буян М укомплектовуються німецькими дизельними двигунами МТЮ і так далі. І це далеко не повний перелік. Та сама ракета Х-47М2 «Кинджал» 130 елементів західного виробництва. Оце дійсно зможуть. Тобто збільшення фінансування дозволить їм тримати на плаву найнеобхіднішу зброю для завдання ударів по нас. Але казати про технологічне проривання абсолютно немудро, некоректно і неправильно.